А ви знали, що є гра, в якій події відбуваються в період вестерну, з, мабуть, найкращим звуковим супроводом та атмосферністю? Вона не схожа на інші Battle Royale, має безліч монстрів, величезний арсенал та різноманітний контент. В ній ваше життя залежить від кожного кроку, дії та звуку. Це UAproGaming, і ми починаємо. В грі є два режими. Перший – це швидка гра, в якій вам потрібно швидше за інших гравців зібрати чотири мітки і вижити до закінчення таймера, або ж просто вбити іншого гравця, який вже активував нагороду. Другий режим називається «Полювання за винагородою». В ньому можна брати участь командою з двох чи трьох гравців або ж соло. Після початку усі гравці з'являються на мапі з ціллю вислідити та вбити боса або ж тих, хто зробив це швидше, після чого забрати цінну нагороду. Заважати вам будуть не тільки різноманітні монстри, звірі та оточення, але й інші мисливці. Гра не така проста, якою може здатись на перший погляд, тому що випадково налякавши ворону чи собаку, можете швидко отримати кулю в скроню, а наступивши у воду, стати жертвою голодних пиявок. Як і говорилося раніше, в грі є різноманітний вибір спорядження, і для кожного полювання ви можете спорядити свого мисливця під різний стиль гри, де ви можете, наприклад, стріляти патронами типу «Подих дракона» і тому подібне. А щоразу після смерті вашої команди ви будете змушені наймати нового мисливця і купувати для нього усе знову. Назва цієї гри Hunt Showdown, а придбати її можна до чотирнадцятого липня зі шістдесятивідсотковою знижкою за двісті тридцять шість гривень. А більше цікавих статей та новин ви можете знайти на нашому сайті. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал та чекайте наступних відео.